Доброго дня, друзі, підписчики і гості каналу Моє Поділля. Запрошую вас прослухати маленьку історію нашого села, яку я згадав, коли прийшов на наше озеро. На території села, зокрема в його північно-східній частині, експедицію Київського історичного музею, керівник експедиції Ганіна Оксана Давидівна, з якою я в свій час мав честь працювати, виявлено стоянки трипільських поселень внаслідок розкопок, проведених даною експедицією з 1960 по 1985 роки. Знайдено ряд жіночих бронзових прикрас, багато глиняного посуду, бронзові наконечники стріл, викопано та відправлено на дослідження в Київ піч-домницю для виплавки міді, знайдено гончарну піч та зерна проса. Бронзові речі знайдено в 1958 році, коли у східній частині села колгосп проводив розчистку території під ставок, на якому і ми зараз знаходимося. В поселеннях трипільців, в тому числі тих, що знаходились на території сучасного Іванипустого, вперше знайдено металеві вироби, здобуті внаслідок торгівлі з іншими племенами. Серед них ми можемо знайти мідні шила, кинджали, бритву, різні прикраси, зокрема намисто. Пізній палеоліт – це період наступу північних народів на наші землі, які в історії поділяють на три хвилі. Серед пам'яток того часу на даній території слід виділити залишки такої археологічної культури, як культура шнурової кераміки, а саме кам'яні бойові сокири, одну з яких і знайдено в селі Іванопусте.
Серед унікальних пам'яток того часу в Борщівському районі є виявлена на околицях села Івани Пусти кам'яна миска, знайдена внаслідок господарських робіт, та бронзовий казан, що сьогодні перебуває у експозиції Краківського краєзнавчого музею в Польщі. На цьому дякую. Бувайте здорові, всім мира, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.